тринадцять боїв у ці хвилини тривають на Донеччині та Запоріжжі. Найбільше боєзіткнень на Покровському напрямку, де ворог йшов на штурми тридцять шість разів. тридцять одну атаку наші захисники уже відбили. Усі дев'ять штурмів зупинили зе ес у сьогодні на Торецькому напрямку і десять на Новопавлівському. Тиснули росіяни також на Курщині. Там українські захисники відбили сімнадцять атак загарбників, йдеться у повідомленні Генштабу. На прямому зв'язку зі студією Тарас МИШАК, це старший офіцер комунікації п'ятдесят дев'ятої О Ш Б Р «Степові хижаки» імені Якова Гандзюка. Вітаю вас.
Доброго дня і слава Україні!
Героям слава! Давайте ми почнемо зі збору, для того, щоб у наших глядачів був час приєднатися до нас. На що збір? ку ар-код уже на екрані, номер картки на екрані. А ви поки, Тарасе, розкажіть, яка потреба?
Збір для наших хлопців з е, роти ер ха бе зе. Вони зараз займаються тим, що виготовляють е, так звані подаруночки для росіян. Тобто це такі певні вибухові пристрої, які вони передають нашим пілотам дронів, і ці вже пілоти безпосередньо доставляють їх до тих росіян, які наважились прийти на нашу землю, е, і е, ці подаруночки знищують їх. Тому я закликаю всіх, хто може допомогти, допоможіть, будь ласка, тому що це потрібно, це потрібно для оборони держави, і навіть невелика сума може зробити значний внесок.
Навіть, е, я вже не кажу про, там, про сотні гривень, навіть там гривня, дві, п'ять, разом ми сила і разом ми можемо закрити збори, тому ми будемо вдячні за будь-яку копійку, яку ви кинете зараз на цей рахунок. Е, Є сорок дев'ять тисяч, а потрібно двісті п'ятдесят тисяч гривень, тому долучайтеся, е, будь ласка, це дуже важливо, завжди важливо, але зараз як ніколи. Зараз давайте поговоримо про оперативну ситуацію на Покровському напрямку. Що просто зараз відбувається в тій зоні, де працює ваша бригада?
Ну, зараз насправді ми бачимо таке незначне е, спад активності росіян, е, тобто штурмів стало відчутно менше, це зазвичай в день один, два, іноді три, ну, до чотирьох штурмів це максимум зараз в цей період. Е, буквально там декілька тижнів тому було значно складніше, було, е, вони йшли дуже активно, очевидно, вони ставили собі певну пропагандистську ціль вийти на кордони е, з Дніпропетровською областю. Е, це якраз в зоні нашої відповідальності, і, очевидно, вони хотіли це зробити до там якоїсь дати, до свого там побєдобєсія, до дев'ятого травня. У них це не вдалося, вони дуже багато поклали особового складу, і, можливо, зараз у них є певний дефіцит, тому вони штурмують не так активно. Але вони продовжують обстрілювати з артилерії, обстрілювати кабами і обстрілювати наші позиції. Так само їхні дрони працюють по наших тилах, вибивають нам логістику, тобто вони все ще активні, вони все ще не відмовляються від своїх намірів, ось якраз, як я сказав, виходу на кордон з Дніпропетровською областю і також оточення Покровську. Тобто, звичайно, ніхто не розслабляється і продовжуємо працювати.
А чи спостерігаєте ви зараз, можливо, ротацію, якщо там у них е, нема ресурсів для активного наступу, то чи фіксуєте ви переміщення?
Вони буквально не так давно, тобто десь з місяць тому вони отримали поповнення дуже суттєве, але дуже багато, знову ж таки, вони спалили в цих бездумних штурмах і продовжують зараз відправляти в ці штурми вже не так активно, тобто не так насичено, але все ще кожного дня ми відбиваємо декілька штурмів. Зазвичай застосовують тактику піших малих груп, тобто техніки у них, мабуть, вже не залишилось, тому що броньованої техніки ми не бачили на полі бою вже дуже давно. Навіть автомобільна техніка зараз рідкість, іноді бувають мотоцикли, але в основному просто штурмують пішими групами, тобто вони намагаються просочуватись в міжпозиційний простір, просто йдуть через поле, от піхотинці, йдуть зі зброєю, йдуть там з якимись боєприпасами, і ну, це насправді дуже таке дивне явище, тому що очевидно, що їх не бережуть їхні командири, але е, якби самим їм не страшно йти просто через поле, де літають наші дрони, де б'є наша артилерія, і ну, це фактично самогубство, але вони продовжують це робити абсолютно бездумно.
Тобто просування їхнє тільки за рахунок, поправте мене, якщо це не так, нехтування життями.
Ну так, вони буквально закидують м'ясом, тобто от коли у них є цей ресурс, вони настільки активно штурмують, що іноді навіть не вистачає дронів. Тому, знову ж таки, закликаю підтримувати всі збори, не тільки наші, а й всіх, всіх сил оборони, тому що дрони і комплектуючі до дронів, так само вибухові пристрої, це все дуже необхідно, це все е, воно використовується в великих кількостях, і у росіян стільки піхоти, що іноді нам не вистачає буквально дронів, тому е, закликаю всіх громадян, якщо хто може допомагати, допомагайте.
Мусимо робити все, що можемо, кожен на своєму місці. Тарасе, ось є інтерв'ю засновника такого моніторингового об'єднання Deep State Руслан Микула. Він вважає, що росіяни на вашому Покровському напрямку зосередились на двох точках. Це Котлярівка, щоб заявити про вихід на кордон, на адмінмежу Дніпропетровської області, і північніше Покровська для прориву на Добропілля. Чи погоджуєтесь ви, от ви це бачите на землі, чи погоджуєтесь, що ви, що зараз ну, таких фактично два важелі основного удару росіян, і що це їм дасть?
Ну так, очевидно, все це план по захопленню Донецької області, яку вони вже вписали в свою конституцію, і вони намагаються, можливо, перед якимись перемовинами собі вибити більш вигідні умови, захопити побільше землі, тому що там перемовини будуть проходити по факту їхніх захоплень. І вони так, вони просуваються якраз в Котлярівці, це фактично край нашої зони відповідальності. Вони намаг... все ще і штурмують і там, і по всій іншій нашій лінії відповідальності, просуваються до Дніпропетровської області.
Очевидно, в першу чергу це пропагандистська така мета, тому що, знову ж таки, вони можуть сказати, от ми вийшли, поставили там прапор свій на кордоні, тобто вже якби дійшли до краю Донецької області. Також вони можуть з цього напрямку загрожувати трасі Павлоград-Покровськ, яка є такою достатньо важливою логістичним, достатньо важливим логістичним шляхом. От, ну і так, як ви сказали, звичайно ж, в тому напрямку Костянтинівки так само вони обходять Костянтинівку з двох сторін. Ну, це не наша зона відповідальності, але там теж ситуація складна і хлопці б'ються. Так, звичайно, і це все якби в рамках захоплення Донецької області. Вони не відмовляються від цих планів.
Ну, але е, нехай глядачів не вводять в оману ось ці заяви про вихід на адмінмежу чи ще щось. Павло Паліса під час візиту у Вашингтон е, зустрічався з політиками американськими е, обох палат, е, обох партій і казав про те, що е, росіяни не відмовилися від своїх планів. Їхні плани – захопити всю лівобережну Україну і відрізати вихід України до моря. Миколаївщина, Одещина. Тому мусимо допомагати як можемо. Тарасе, спасибі вам велике. Станом на зараз, за ці кілька хвилин, що ми говорили, наші глядачі задонатили уже, зараз вам скажу, п'ятдесят дві тисячі гривень, але збір на цьому не зупиняється, він ще буде докочуватися певний час, тому ми вдячні кожному за кожну гривню, хто не стоїть осторонь і долучається. Тарасе, спасибі вам. Тарас МИШАК, старший офіцер комунікації п'ятдесят дев'ятої О Ш Б Р Б П С «Степові хижаки» імені Якова Гандзюка.